Не переключайте це відео, бо це вас точно заставить задуматись, особливо якщо ви є батьки. Нещодавно я був у своїх хороших знайомих, і в них є двоє дітей: трьохрічна Оленка і семирічний Артем. І що цікаво, що діти дуже виховані, все супер, все класно. Але там була така цікава ситуація, де батько підійшов до них і сказав, що я мушу забрати вас гаджети, тому що ви останнім часом забагато в них сидите, ви ніколи не гуляєте, ви не хочете виходити на двір, і ці гаджети просто забирають дуже багато вашого дорогоцінного часу. Ну і батько забрав, вони виховані, поважають своїх батьків, все нормально, йому не пискували, нічого. Але вони почали сидіти такі бути ображені, не знали, до чого причепитися, стали якісь бути нервові, ніби, знаєте, щось з них таке забрали, як ніби кілограм цукру забрали в дітей. І це заставило мене задуматись, та навіть батьків тих дітей в той момент, і ми почали про це розповідати, тому я вам хотів це теж донести, що коли ми були малими, от я був малий, ви були малі, пам'ятаєте, як ми кропивами билися, в дворі постійно падали, були брудні, цілими днями е, е, пропадали на вулиці, бавились в хованки, робили різні бази, е, літучками бавилися, картами, наклейками. І все було ця розмова, ця з'єднаність між людьми. І це було приємно, це було весело і набагато веселіше, ніж те, через що наші діти зараз проходять. От цікаво, над чим задуматись, яка зараз різниця і наскільки в нас було прекрасне дитинство, якого тепер не мають наші діти.